Історія Кривого Рогу нерозривно пов'язана з одним ім'ям – Олександр Поль. У 19 столітті цей наполегливий геолог та археолог після довгих років досліджень відкрив тут велетенські поклади залізної руди. Це була не просто знахідка, а справжній скарб, що дрімав під степовими травами, обіцяючи небачений промисловий злет. Це відкриття змінило долю міста назавжди. З невеликого поселення Кривий Ріг почав стрімко перетворюватися на потужний центр гірничо-металургійної промисловості. Сюди потягнулися інвестиції, інженери та тисячі робітників, які будували перші шахти, заводи і цілі житлові квартали. Залізне серце України почало битися в новому ритмі. Щодня, вдень і вночі, десятки тисяч людей спускалися в глибокі шахти та працювали у велетенських кар'єрах. Їхня важка праця, сповнена ризику та самовідданості, закладала фундамент економічної могутності не лише регіону, а й усієї країни. Переживши буремні часи воєн та економічних криз, місто не зламалося, а лише загартувало свій характер. Сьогодні Кривий Ріг – це не тільки промисловий гігант, а й місто з унікальним ландшафтом, де індустріальна велич гармонійно поєднується з природною красою. Це спадщина, збудована на наполегливості та вірі в свою землю, що надихає нові покоління творити майбутнє, пам'ятаючи про своє могутнє коріння.